Микито, другий тур, ще одне київське дербі для SkyUp Київ Футзал два. Мінімальна поразка. Я думаю, що нейтральним вболівальникам та й вболівальникам обох команд зустріч сподобалася. Як ти підсумуєш її?
Ну, я теж хочу сказати, що гра була цікава, дійсно, багато моментів. Е, то досить корисно, я рахую, що, в принципі, з, такий був склад двох команд, що дозволяв грати якісний футзал. І, в принципі, мені здається, що моментами було дуже якісно. Е, ну, рахую, що гра вдалася, дійсно, і глядачі повинні піти задоволені.
Ну, ключові моменти, через що сьогодні без очок залишилася команда, це, напевно, ось ці два голи доволі швидких в другому таймі.
Е, ну так, да, дійсно, ми, якщо, якщо подивитися гру ми і моменти розібрати, то ми припустилися своїх помилок. Е, в позиційній грі нам суперник практично нічого не створив, тому що ми добре грали на передній лінії. І рахую, що за весь, за весь, за, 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 за два тайми, ну, дуже мало було у них моментів саме з позиційної, а так всі моменти виникали після наших помилок. І, і деякі з них виявилися ключовими, і наразі ми пропустили ці чотири м'ячі таких не дуже обов'язкових, можна так сказати. І, а, на жаль, забили на один менше. І хочу відмітити воротаря, дуже добре він зіграв сьогодні гру, видав дійсно дуже якісний матч. Тому вітаю суперника з, з перемогою.
Зараз у SkyUp Київ Футзал два буде пауза через те, що пропускає команда третій тур. Зараз, основ... в тому числі, напевно, можна буде поболівати трошки за інших представників команди на чемпіонаті Європи юнацькому.
Так, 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 у нас там є представники, і ми сподіваємося, що наша юніорська збірна виступить дуже вдало і розраховуємо як мінімум на медалі. На медалі.